Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня». В студії працює ведуча Світлана Огнівенко. На Дніпропетровщині знову ввели стабілізаційні відключення світла. Енергосистема країни зазнала значних ушкоджень у результаті ранкових атак ворога. Аби знизити на неї навантаження, у різних місцях регіону відключатимуть світло. Про це повідомили у ДТЕК Дніпровські електромережі. Енергетики закликають мешканців помірно споживати електроенергію, максимально знизити її використання з шостої до одинадцятої години та з сімнадцятої до двадцять третьої години. Вмикати енергоємні прилади по черзі: бойлер, нагрівач, пральну машину, мікрохвильовку, електрочайник, а за можливості взагалі не використовувати їх. На випадок відключення електрики слід заздалегідь подбати про наявність вдома ліхтариків та батарейок для заміни, свічок, сірників, заряджених мобільних телефонів, теплих речей. І ми дізналися, як саме дніпряни економлять електрику.
Доводиться трохи тепліше вдома одягатися. Наприклад, в мене є чудова спортивна термобілизна. Термос може утримувати тепло до дванадцяти годин, якщо він закритий. Також в бомбосховище, коли спускалися, брали з собою термос.
Повністю вимкнені у нас ноутбуки, телевізори, планшети. Всі підсобні наші приміщення теж вимкнені, тобто вони без світла. Якщо потрібно людині зайти, людина заходить, вмикає світло, потім світло вимикає. Та потрібно все зробити так, щоб було якомога найлегше нашим комунальникам.
Телевізор не включаю, е, з чайник перейшла на кастрюльку таку маленьку, одну кружку і все. Може, радіо, е, ну як магнітофон можу виключити, та й все. В принципі, телефон заряджати приходиться. <laughs> Без цього ніяк.
Не включаю зовсім телевізор, не користуюся світлом, підсвічую ввечері телефоном. Ось єдине, чим можу користуватися, це холодильник. Треба допомагати, економити. Також виходжу у під'їзд, коли бачу у когось із знайомих світло. Кажу, вимикайте, бо будемо зовсім сидіти під свічками.
Скоротили час, в який це все робимо. Тобто говорили, щоб вечором там і сильно вранці нічого не робити, щоб не перезавантажувати мережу. Ми не робимо, робимо лише вдень.
А иногда вынужденно экономим, как вчера целый день были без света. В любом случае у нас электродом, и у нас ничего не работало. Из-за комендантского времени мы светом особо вечером не пользуемся, стараемся максимум ночник какой-то или там, телефоном подсветить. Рано ложимся спать, поэтому уже в любом случае меньше используем. Днем стараемся выходить, вот гулять. <laughs>
Не включаю нагрівальні прибори вечором, тільки світло і більше нічого. Ну і холодильник робить, все.
Не вмикаємо світло у всіх кімнатах, намагаємося електроприлади, які споживають багато електроенергії, вимикати.
Я завжди економив електроенергію, завжди Ну, включав я уночі посудомойку, стиральну машину. Призив є до двадцяти трьох, сімнадцятої години, до двадцяти трьох треба економити. Я розумію, що це тимчасово. Настане часи, коли будемо вільними купатись в електроенергії. Ми разом з онуком розглядаємо вітрогенератори, нові технології треба вводити. Тобто я його готовлю к тому, що настане час, от він, його покоління буде вирабатувати нову електроенергію. І не буде такого питання, як економити.
Президент опублікував, коли можна включати, коли можна стирати, коли можна прибирати, коли краще, в який час це робити. Ми притримуємось цього. Вечірній час ми прибираємо і так далі. З дитиною дуже важко це робити, тому що дитина коригує наш час сама. Ну, доводиться, що ж робити. Війна.
Підприємці також мають обмежувати зовнішнє освітлення фасадів офісів, ресторанів, торгових центрів. В іншому випадку інспекція з благоустрою буде штрафувати та повністю вимикати їм світло, говорить Руслан Мороз, начальник з інспекції благоустрою Дніпра.
Перший раз підприємству або організації видається попередження, а потім робиться контроль через кілька днів. Якщо це попередження не виконано, видається вимога і одразу за нею буде слідувати відключення підприємства від електроенергії.
Від ворожих прильотів страждає енергосистема всієї країни. На відновлення потрібен час, тому усі повинні допомогти енергетикам. Вони нині працюють у надзвичайних умовах. Там, де йдуть бойові дії, відновлюють лінії електропередач у максимально стислі терміни, аби світло було в кожному будинку, говорить заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Максим Безпальчук.
Насправді ми маємо всі усвідомлювати, війна триває, наші хлопці на передовій сьогодні боронять нашу державу, дають нам можливість спокійно спати вдома, але ворог підступний, ми це бачимо. Не хочу зайвий раз повторюватися, але все рівно ми сьогодні маємо розуміти, що від цих покидьків можна очікувати всього, що завгодно. І сьогодні вони нищать нашу енергетичну систему. Так, вона побудована була дуже давно, цикл її не замкнений на кожній окремій області, тому сьогодні реально від тих прильотів, які є в західних областях, в східних страждають всі. Сьогодні, коли ми говоримо про економію, ми маємо розуміти насамперед наступне. Ми не економимо електроенергію для нашого сусіда. Той, хто живе поруч в квартирі сусідній, в сусідньому будинку. Сьогодні, коли ми заощаджуємо споживання електроенергії, ми даємо змогу собі завтра мати ту саму електроенергію. Енергетики працюють в надзвичайно складних умовах сьогодні. Відновлення ліній електропередач у містах, навіть в нашій області йдуть бойові дії, проходить в максимально стислі короткі терміни. Люди працюють навіть під час повітряної тривоги. Але так само їм потрібно підтримувати робочу систему всієї системи для того, щоб в кожному будинку, в кожній громаді було світло. Я ще раз хочу не попросити, закликати почути нас, почути енергетиків, почути той меседж, який ми несемо, про те, що сьогодні це наш, реально наш з вами енергетичний фронт, який ми так само маємо тримати. Я вдячний місту Дніпро за їх рішення.
Ми сьогодні маємо інформацію з усіх міст нашої області крупних стосовно розглянення можливості скорочення руху електропотягів, трамваїв, метро. Це будуть певні незручності для мешканців. Ми все це розуміємо, але це вимушений крок і просимо всіх поставитися до них, до цих кроків з розумінням. Всі намагаються скоротити споживання електроенергії. Тому і ми з вами, як прості мешканці, маємо підтримати цей рух, спільний рух, для того, щоб наша система витримала. Пошкоджено дуже багато підприємств енергетичних наших, вони вже пошкоджені і мають реально дуже великі проблеми. Їх відновлення – це певний час. Це певний час навіть просто на виготовлення того обладнання, яке треба там поставити. Тому ще раз не прошу, закликаю. Почуйте, економія наша з вами сьогодні – це наше світло, світло в наших будинках і ввечері, і вночі, і завтра, і післязавтра. Да, у нас є реальні пошкодження, да, вони значні.
Нагадаю, на Дніпропетровщині знову ввели стабілізаційні відключення світла. Енергосистема країни зазнала значних пошкоджень у результаті ранкових атак ворога. Аби знизити на неї навантаження, у різних місцях регіону відключають світло. Енергетики закликають мешканців помірно споживати електроенергію, максимально знизити її використання з шостої до одинадцятої години та з сімнадцятої до двадцять третьої години. Новомосковськ приєднався до режиму тотальної економії електроенергії, аби підтримати пошкоджену ворогом енергетичну інфраструктуру. У місті знизили споживання електрики втричі. А ще Новомосковськ повністю готовий до опалювального сезону. Він розпочнеться вже завтра, розповідає очільник Новомосковська Сергій Резнік.
Я хочу розпочати з того, що взагалі сьогодні ми всі в однаковій ситуації, хочу сказати, на території України, зокрема в Дніпропетровській області. Ми знаємо дії ворога, які направлені на нанесення ракетних та інших ударів по критичній інфраструктурі, і це небезпеку функціонування міст, наших територій збільшує. В цілому хочу сказати, що в місті Новомосковську ми, як і всі, долучилися до закликів і до програми економії електричної енергії. Ми знизили значно її, значно зекономили. Наприклад, десь втричі, більше ніж втричі ми зекономили електрику щодо вуличного та дворового освітлення. Ми знизили кількість часу, який вмикається світло в місті, дворове та вуличне освітлення. І таким чином, я вважаю, ми робимо наш внесок в загальну економію.
Щодо готовності до опалювального сезону теж хотів зупинитись, тому що це зараз болюче питання, і воно теж пов'язано з тим, що відбувається навколо ударів по критичній інфраструктурі. Наше місто одне з шести міст Дніпропетровщини, яке користується центральним опаленням. У нас на сто відсотків ми на сьогоднішній день готові розпочати опалювальний сезон. Завтра працівники газового господарства разом з нашими комунальниками розпочинають, розпломбують наші котельні. Ми розпочинаємо опалювальний сезон і будемо подавати теплопостачання в наші багатоповерхові будинки. Також сьогодні після тижневих канікул розпочалися заняття в наших школах онлайн. Всі діти мають сьогодні технічну змогу, і наші вчителі мають технічну змогу викладати. В тому році ми заздалегідь потурбувалися про те, щоб у нас була така технічна можливість, і наші вчителі, наші школи всі обладнані відповідним обладнанням. Також ми змогли вирішити це питання стосовно всіх учнів, які бажають займатися онлайн. Зараз багато хто дійсно виїхав за межі нашої країни, але і вони навіть з-за кордону теж доєднуються до наших, до цих занять. Дякую нашим вчителям, які, не дивлячись на складну ситуацію, виконують свої обов'язки так же справно, як і всі інші представники інших професій в місті Новомосковську. Щодо ситуації з ковід. У нас ситуація стабілізувалась. На сьогоднішній день відбувають стаціонарне лікування двадцять дві людини в нашій лікарні. Поряд з іншими хворими в нашій лікарні зараз близько ста п'ятдесяти людей проходять лікування. Це нормальна ситуація, але це не, так би мовити, не умова розслаблятись. У нас наші амбулаторії повністю мають можливість проводити щеплення, і зараз теж, до речі, хочу відмітити, що теж активно проводиться щеплення, і багато бажаючих роблять бустерні дози, і а дехто ще досі перші дози вакцини отримують. Також наші лікарні обслуговують і військовослужбовців, вони проходять лікування у нас, і внутрішньо переміщених осіб. Вони теж у нас всі проходять лікування. До речі, і, і в школах у нас близько двох сотень нових учнів доєдналося саме з внутрішньо переміщених осіб. Роботи комунальних служб, критичної інфраструктури міста всі проходять в плановому порядку. Наші комунальники виконують свої завдання, місто прибирається, навіть не дивлячись на ті загрози, які, з якими ми зараз стикаємось, все ж таки хочемо, щоб наше місто нормально функціонувало і наші люди отримували повний комплекс послуг, які місто може надавати. Тому у нас прибираються території, у нас водопостачання та водовідведення безперебійно, ми його, воно відбувається. Ну і щодо теплопостачання я вже сказав, і інші напрямки теж працюють. Ми повністю виплачуємо всі соціальні платежі, працюють соціальні робітники, працюють управління праці, тобто всі міські служби і міські підприємства комунальні, всі працюють в штатному режимі. У нас ще навесні були прийняті програми в березні місяці, і з тих пір ми проводимо безперебійно, здійснюємо допомогу і власними силами за рахунок міського бюджету, і пересел, і внутрішньо переміщеним особам, і також мешканцям міста, які потребують е, окремої уваги. І е, ця робота проводиться і зараз, не тільки е, за рахунок міста. Ми змогли домовитись з гуманітарними організаціями, і на цей час постійно на постійних локаціях відбувається видача продуктової допомоги внутрішньо переміщеним особам. Також ми змогли домовитись з організаціями, які для тих, хто знайшов прихисток в Новомосковську, виплачують грошову допомогу. У нас спостерігається пожвавлення малого бізнесу на території міста. Це дійсно так, це є. Щодо е, великого бізнесу, навпаки, у нас є такі е, спостерігання, що багато хто згортає навіть роботу щодо великого бізнесу. Тобто малий бізнес, він е, активно розвивається, хоч у нас є і запити щодо релокації бізнесу, тобто на територію міста розглядають е, перевозити свій бізнес е, підприємці з е, більш небезпечних областей. У нас є е, підготовлені майданчики, у нас є е, підготовлена промислова інфраструктура, яка може прийняти всіх, хто бажає відкрити і великі, і середні підприємства. У нас для цього є всі можливості. Щодо наявності продуктів харчування, магазини повністю забезпечені і забезпечені і ведуть безперебійну торгівлю. Звичайно, накладає відбиток те, що у нас вимикають електрику, і це в тому числі відображається і на наших на ретейлі, на роздрібної торгівлі продуктами харчування. Вивіски, ну тобто реклама у нас не світиться, але магазини працюють, просто закінчують свою роботу раніше, ніж в звичайний час. Щодо лікарень, то вони працюють, як я вже казав, в штатному режимі. У нас вісім амбулаторій, всі вони приймають постійно пацієнтів, і не тільки мешканців міста, як я вже казав, а і військовослужбовців, і переселенців. Щодо аптечної мережі, то вона у нас повністю працює в звичайному режимі, і вона забезпечена ліками Ну, як, мабуть, може бути на, в інших аптеках, на інших територіях, в даному випадку країни. Звичайно, логістичні ланцюги деякі прорвалися, вони е, змінилися, але всі необхідні ліки, вони є в наявності. У нас е, зареєстровано близько шести тисяч внутрішньо переміщених. Ми бачимо це на вулицях міста, що у нас е, з'явилося більше транспортних засобів з номерами, з номерними знаками з інших областей. Це Донецька, Луганська, Харківська область, менше Запорізька та Херсонська. Багато, звичайно, людей, деякі люди і виїхали з Новомосковського, точну цифру назвати зараз важко, але, мабуть, приблизно населення є приріст, і я вважаю, що ми десь приблизно на п'ять-сім відсотків від мирного часу зросли, не менше навіть, ніж на сім відсотків. Хочу звернутися до всіх з тим, щоб ще раз наголосити щодо необхідності економити електрику. Ми це будемо робити і далі. І закликаємо всіх наших і містян, і інших мешканців і Дніпропетровщини, і України теж доєднуватись і економити електричну енергію, тому що це зараз дозволить нам пройти наш опалювальний сезон. Віримо в Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Це був очільник Новомосковська Сергій Резнік. Він розповів про ситуацію в місті на сьогоднішній день. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.